В Миколаєві снігова казка. А як у вас в містах?
Ти не знаєш взагалі, що там робиться. Коржик на вулиці, все, рятувальна операція. Раз коржик на вулиці, пішли. Фредюха, привіт. Оба, обана. Оце я розумію. Казкова ситуація. Стормі, виходь. Ні. Так, Фредька, пішли. Я взагалі пішла, щоб Фредьку погодувати. Дивіться, як класно. Фредя, не збий мене. Ух. Балдеж, да, Фредька, балдеж. На газоні дозволяю собакам бігати. Газон відновимо потім, що нам. Завалився. Добре, що я зв'язала його. От як стрижені форми, так? Барбариси колоноподібні. Дивіться, правильна обрізка, і вони будуть стояти, не розвалюватися. Ну, якщо б був крижаний дощ і вітер, вони б нахилилися. Є таке. Зараз у нас вітер, бачите, є вітер, але не такий потужний. Тому стоять як солдатики. Нормально. Оце така, як пігулочка. Туя, аурея, нана. Так, це я її так підстригла вже два роки тому. Слідкую, як вона. Нормально. Тут піровське то багаторічники порозвалювалися. Що тут казати? Blue Arrow стрижений, не зв'язаний, взагалі не зв'язаний. Бачите, як тримається. Чому? Тому що веду в один стовбур, тобто одна гілка основна, і тоді він не розвалюється, все нормально. Єдине, що... О, гуляють. Єдине, що оцей Blue Arrow, бачите, там два йде стовбура, ну, не видаляла вже, тому що був би трохи лисуватий. Пристригаємо один стовбур, і рослини не потрібно зв'язувати, ось так нормально вони все витримують. Тому завжди, коли обираєте рослину в садовому центрі, звертайте на це увагу, скільки стовбурів, щоб ви потім менше мали проблем. Кай ще й показує, який він тут хрінок. Хотіла, <laughs> хотіла сказати хрен, а ні, він хрінок. Фредя, ти вже і миску тягнеш, да? Щоб я швидше тебе годувала. Фредюшкін, давай, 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 пішли, зараз сипану корма. Та нема там нічого в цій пляшці. Зараз язика тільки поріжеш. Давай, давай мені. Та гасати не буду з тобою, бо я в такому взутті, що зараз буду вся в снігу.
Ну, пішла. Лілії мої, ось вони. Це лілію я тільки сформувала. Ну, все тримається. Більш-менш нормально. Що тут є корм? О, є, він нічого не з'їв. А я вчора йому насипала, це вже ввечері, після десятої вечора. Насипала корм. Ой, ти Фред, Фред. Ну ладно, зараз це... Фредя, зараз вологий корм тобі принесу. Що ж я буду тебе снігом годувати чи що? Та не їж! Все, я побігла за кормом. Пішли. Ай, давай. У мене всі ноги вже. М'ячика немає, то будемо консервною банкою, як в Радянському Союзі. Дивіться, як розвалився тис. Оце, напевно, одна із хвойних рослин, що розвалилася. У мене є на сторінці відео, як я його показую, як затінюючою сіткою його обгорнути, щоб не отримала рослина опіки. Але я ж там вам написала, пролити водою плюс сорок градусів, сіткою загорнути. Це якщо у вас промерший ґрунт, якщо морози вночі, вдень може бути навіть нуль градусів, і застосовуємо таку воду плюс сорок, це для того, щоб, ну, ви ж поки її набираєте, поки принесли, замульчована рослина, шар там п'ять-сім сантиметрів, поки ця вода поступає до коріння, вона не буде сорок градусів. І взагалі сорок градусів ми чай п'ємо, я п'ю чай <laughs> сімдесят градусів. Так що це, щоб вас не лякала оця температура. Боже, плюс сорок, опік коріння. Ну, подивіться, у мене садок п'ятнадцять років. Все я так роблю. Вже скільки вам відео показувала, коніки оці ми проливаємо. І все нормально. Так що тут взагалі не потрібно лякатися. Ну, а сітку, я ж вам сказала, це я вам просто показала. Я не притіняю рослини, тому що ґрунт не промерший. Ну, потім стряхну, підстрижу і буде все нормально. Сторми в шоці. Сторми сніг вже бачила. Ні-ні-ні, ні. Я пішла за консервами. Так.